Вітаю, колеги! Як ви всі добре знаєте, заклад освіти має академічну, організаційну, фінансову і кадрову автономію, що гарантується державою. Ця норма визначена статтею 23 Закону України про освіту. Автономія передбачає, що заклади загальної середньої освіти можуть самостійно формувати освітні програми, складати навчальні плани з навчальних предметів, обирати підручники, методики навчання та виховання, розвивати навчально-матеріальну базу тощо. Основним постійно діючим колегіальним органом управління закладу освіти є педагогічна рада. Тому перед початком навчального року поговоримо про її діяльність та повноваження. Повноваження педагогічної ради закладу загальної середньої освіти визначаються законом України про повну загальну середню освіту та статутом закладу освіти. Повноваження педагогічної ради, які визначені статтею 40 Закону України про повну загальну середню освіту, які ви бачите зараз на слайді, ми вже розглядали у 2023 році. Запис відеозустрічі можна переглянути на нашому YouTube-каналі. Під час нашої зустрічі далі ми окремо розглянемо повноваження, визначені деякими постановами Кабінету міністрів України та наказами Міністерства освіти і науки України. Варто зазначити, що педагогічна рада, як основний постійно діючий колегіальний орган управління закладу освіти, виконує управлінську, мотиваційну та аналітичну функції. Нагадаємо, педагогічна рада утворюється за наявності не менше трьох педагогічних працівників. Усі педагогічні працівники зобов'язані брати участь у її засіданні. Головою педради є керівник закладу загальної середньої освіти. Засідання є правомочним, якщо на ньому присутні не менше двох третин її складу. Зупинимося детальніше на окремих питаннях, які розглядає педагогічна рада закладу загальної середньої освіти. Посилання на відповідні нормативно-правові документи ви будете бачити на кожному слайді та зможете ознайомитися з ними самостійно. Одне з важливих питань – організація освітнього процесу. Педагогічною радою визначається структура і тривалість навчального року, навчального тижня, навчального дня, занять, відпочинку між ними, форми організації освітнього процесу у межах часу, передбаченого освітньою програмою. Зауважимо, що під час дії воєнного стану тривалість навчального року, дата його початку та або закінчення визначається Кабінетом міністрів України. Схвалюється педагогічною радою і затверджується керівником закладу загальної середньої освіти режим роботи та організація освітнього процесу групи подовженого дня.
Освітня програма закладу загальної середньої освіти. Педагогічна рада закладу освіти приймає рішення про використання освітньої програми, розробленої на основі типової освітньої програми або іншої освітньої програми. Схвалює освітню програму, яку подалі затверджує керівник. Затверджує навчальні програми, що мають містити опис результатів навчання учнів з навчальних предметів в обсязі не меншому, ніж встановлено відповідними модельними навчальними програмами. На основі визначеного в освітній програмі закладу освіти навчального плану педагогічна рада складає, а його керівник затверджує річний навчальний план. Наказом Міністерства освіти і науки України від 9 серпня 2024 року номер 1120 було внесено зміни до типової освітньої програми для 5-9 класів закладів загальної середньої освіти. Головна зміна стосується розподілу навчального навантаження між освітніми компонентами. Оновлений типовий навчальний план дасть змогу закладам освіти виділити години на роботу з подолання освітніх втрат і зменшити навантаження на учнівство. Рішення про перерозподіл годин між освітніми галузями, навчальними предметами та або інтегрованими курсами ухвалює педагогічна рада. Розглянемо питання забезпечення академічної доброчесності. Педагогічна рада приймає рішення про встановлення факту порушення педагогічним працівником академічної доброчесності та визначення виду академічної відповідальності. Відповідно до положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти, рішення про академічну доброчесність відповідальність учнів приймає педагогічний працівник, який виявив порушення академічної доброчесності, або педагогічна рада закладу освіти. Заохочення та відзначення учнів. Види та форми заохочення і відзначення учнів у закладі освіти визначаються установчими документами закладу освіти та або положенням про заохочення і відзначення учнів, що затверджуються педагогічною радою. До видів заохочення і відзначення учнів, зокрема, може бути віднесено нагородження похвальним листом, грамотою, золотою чи срібною медаллю. Рішення про заохочення відзначення учня приймає педагогічна рада. Зокрема, на засіданні педагогічної ради затверджується список претендентів на нагородження золотою або срібною медалями за результатами річного оцінювання в 10 класі та першому семестрі 11 класу.
На спільному засіданні педагогічної ради та ради навчального закладу приймається рішення про нагородження претендентів золотою або срібною медалями. Спільне засідання педагогічної ради та ради навчального закладу вважається правомочним, якщо на ньому присутні не менше половини від кількісного складу педагогічної ради і ради навчального закладу. Важливим питанням для розгляду педагогічної ради є питання підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Педагогічна рада закладу освіти розглядає пропозиції педагогічних працівників з метою формування плану підвищення кваліфікації на поточний рік. Затверджує орієнтовний план підвищення кваліфікації не пізніше 25 грудня поточного року. Затверджує план підвищення кваліфікації на відповідний рік за результатами розгляду пропозицій педагогічних працівників в межах коштів, затверджених у кошторисі. А також може бути змінено протягом року в порядку, визначеному педагогічною радою. Встановлює порядок визнання результатів підвищення кваліфікації. Розглядає клопотання педагогічного працівника про визнання результатів підвищення кваліфікації. Приймає рішення про визнання результатів підвищення кваліфікації або невизнання таких результатів. Може надати рекомендації педагогічному працівникові у разі невизнання результатів щодо повторного підвищення кваліфікації у інших суб'єктів підвищення кваліфікації. Розглянемо питання зарахування, відрахування та переведення учнів. Педагогічна рада закладу загальної середньої освіти схвалює процедуру проведення жеребкування при зарахуванні до початкової школи. Порядок вступу до закладу освіти та конкурсні завдання для вступних випробувань, види, форми проведення, кількість вступних випробувань, перелік питань з навчальних предметів, за якими буде проводитись випробування, теми творчих робіт. Звертаємо увагу, що порядок вступу розглядається для зарахування до закладу загальної середньої освіти третього ступеня, для зарахування до 10 класу на вільні місця закладів освіти 1-3 або 2-3 ступенів після видання наказу про переведення до нього учнів 9 класу цього самого закладу освіти. Педагогічна рада приймає рішення про переведення учнів закладів загальної середньої освіти на наступний рік навчання, про переведення учнів на наступний рік навчання для продовження здобуття загальної середньої освіти за індивідуальним навчальним планом, про залишення для повторного здобуття загальної середньої освіти у тому самому класі цього закладу загальної середньої освіти, про відрахування учнів із закладу освіти.
Погоджує графік та завдання для здійснення до початку нового навчального року річного оцінювання учнів 4 і 9 класів, які не мають результатів річного оцінювання. З питання реалізації індивідуальної освітньої траєкторії учнів. Педагогічна рада розглядає питання спроможності закладу освіти забезпечити реалізацію індивідуальної освітньої траєкторії та розроблення індивідуального навчального плану на підставі поданої батьками дитини чи особою, яка досягла повноліття, письмової заяви, крім осіб з особливими освітніми потребами. Схвалює індивідуальну програму розвитку, індивідуальний навчальний план. За результатами річного оцінювання або державної підсумкової атестації учня, який навчається за індивідуальною формою здобуття загальної середньої освіти, педагогічна рада приймає рішення про продовження здобуття ним загальної середньої освіти, у тому числі з окремих навчальних предметів, за однією з індивідуальних форм її здобуття чи переведення такого учня на одну з обраних ним або його батьками інституційних форм здобуття освіти. За рішенням педагогічної ради для здобувачів освіти, які навчаються у 10, 11, 12 класах за вечірньою формою і мають достатній або високий рівні результатів навчання, може здійснюватись скорочення тривалості здобуття освіти. Щодо організації здобуття освіти за мережевою формою, пропозиції педагогічній раді закладу освіти можуть внести учасники освітнього процесу, заклади освіти та інші суб'єкти, які можуть бути залучені до мережевої взаємодії. Крім зазначених документів, рекомендуємо розглянути порядок організації інклюзивного навчання в закладі загальної середньої освіти та положення про індивідуальну форму здобуття повної загальної середньої освіти. Окремо зупинимося на питанні організації дистанційного навчання в закладі загальної середньої освіти. Організація здобуття освіти за дистанційною формою здійснюється закладом освіти на підставі рішення педагогічної ради за наявності навчально-методичного та системотехнічного забезпечення. З метою забезпечення в закладі освіти єдиних підходів до створення електронного освітнього середовища педагогічна рада схвалює використання конкретних інформаційно-комунікаційних систем електронних освітніх платформ, комунікаційних онлайн-сервісів та інструментів, за допомогою яких організовується освітній процес під час дистанційного навчання.
Педагогічною радою приймається рішення про використання електронного розкладу занять, електронного класного журналу, щоденників для організації дистанційного навчання. Спосіб організації керівником закладів освіти контролю за виконанням освітніх програм під час дистанційного навчання, використання технологій дистанційного навчання в освітньому процесі. Рішення педагогічної ради оформлюється протоколом засідання, який підписується головою та секретарем педагогічної ради, вводяться в дію наказами керівника закладу освіти та є обов'язковими для виконання всіма учасниками освітнього процесу у закладі освіти. Протоколи засідань педагогічних рад складаються в стислій формі, в них фіксуються лише прийняті рішення без деталізації перебігу обговорення питання. Зберігаються протоколи 10 років. Нумерація протоколів ведеться в межах навчального року. У разі, якщо приймається рішення про схвалення, погодження, затвердження документа, який обговорювався на засіданні, цей документ додається до протоколу. Протоколи можуть вестись в електронному вигляді. Педагогічна рада закладу освіти використовує освітню інформаційну систему, що включає програмні модулі для ведення ділової документації закладу освіти в електронній формі. Така освітня система може бути підключена до АЕКОМ. Вимоги до складання протоколу педагогічної ради прописані у розділі 3 інструкції з діловодства у закладах загальної середньої освіти, і ви можете з ними детально ознайомитися. Підсумуємо. Педагогічна рада, яка є основним постійно діючим колегіальним органом управління закладу освіти, має багато повноважень, які не обмежуються тими, що ми з вами розглянули під час нашої відеозустрічі. Слідкуйте за оновленням нормативних документів та сповна використовуйте автономію закладу освіти. Центральне міжрегіональне управління Державної служби якості освіти – ваш надійний партнер з питань якості освіти та освітньої діяльності. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!